Тільки уявіть, саме тоді, коли весь світ був переконаний, що електромобілі – це майбутнє, генеральний директор Honda зробив разючий прорив. Так ви не почули, Honda представила новий гібридний двигун, і їхня заява настільки потужна, що люди кажуть, що ера електромобілів закінчилася. Це не просто технічне оновлення, а шок для автомобільної промисловості. Виникає питання, що продемонструвала Honda такого, що вразило навіть Tesla, BYD та інші компанії. За цим двигуном криється не просто технологія, а цілий план дій, який може змінити хід автомобільного світу в найближчі роки. Якщо ви вважаєте, що електромобілі – це наш кінцевий пункт призначення, то цей крок Honda може вразити вас. І найголовніше, він приховує деякі секрети, які, якщо їх пропустити, залишать історію майбутньої автомобільної революції неповною. Зрештою, яку технологію Honda використала в цьому обговорюваному матеріалі і чому цей двигун здійснить революційний внесок на ринок електромобілів? Тож слідкуйте за оновленнями до кінця цього відео, оскільки ми розкриємо всі секрети, які зараз обговорюються в усьому світі. І так, перш ніж продовжити, будь ласка, підпишіться на наш канал, щоб першими побачити такі відео. Перш ніж дізнатися про новий двигун Honda, давайте зробимо крок назад і розберемося, як починалася Honda і як компанія досягла того, де вона є сьогодні. Історія починається з чоловіка на ім'я Соїчіро Honda. Він був шанувальником машин та двигунів з дитинства. Кажуть, що його пристрасть до створення чогось нового шляхом складання деталей з металобрухту була важливішою за навчання. У якийсь момент він відкрив власну невелику майстерню та почав виготовляти поршневі кільця для автомобілів. Спочатку його зусилля неодноразово зазнавали невдачі, але він не здавався. Після Другої світової війни Японія зіткнулася зі складними умовами. Був дефіцит бензину, і люди почали менше користуватися транспортними засобами. У такій ситуації Honda вирішила проблему, встановивши невеликий двигун на велосипед. Це був дешевий і простий спосіб пересування, і саме тут почалася справжня подорож Honda. Цей мотоцикл так сподобався людям, що Honda стала найвідомішим ім'ям у мотоциклетному світі. У 1950-х і 60-х роках Honda розширила свою присутність у всьому світі. Її мотоцикли почали продаватися в Америці та Європі. Слогани на кшталт «Ви зустрінете найприємніших людей на Honda» зробили Honda надійним та дружнім брендом. Тим часом мрія Соїчіро Хонди стала ще більшою. Він хотів, щоб Honda була чимось більшим, ніж просто компанією з виробництва мотоциклів, а й стала відомим ім'ям у світі автомобілів. У 1963 році Honda випустила свій перший автомобіль. Хоча початок був скромним, метою компанії було чітко визначено створення доступних, надійних та технологічно просунутих автомобілів. Поступово Honda закріпила свої позиції на ринку завдяки якості та пробігу своїх двигунів. Особливо під час нафтової кризи 1970-х і 1980-х років паливоефективні автомобілі Honda принесли полегшення населенню.
У той час багато найбільших світових автомобільних компаній переживали труднощі, але автомобілі Honda продовжували добре продаватися. Бездумна подорож Honda на цьому не зупинилася. Вони також взяли участь у гонках Формули-1 та довели, що їхні двигуни можуть добре працювати не лише на повсякденних дорогах, але й на швидкісних гоночних трасах. У цей час такі автомобілі, як Honda Civic та Accord, підкорили світ. Ці автомобілі були не лише надійними, але й їхні технології та продуктивність зробили Honda світовим лідером. Сьогодні Honda – це не просто виробник автомобілів та мотоциклів, а технологічна компанія, що працює в різних галузях, таких як робототехніка, реактивні двигуни та чиста енергія. Їхній людиноподібний робот на ім'я Есімо привернув увагу всього світу. Honda завжди дотримувалася інноваційного підходу, і саме тому, коли світ женеться за електромобілями, Honda здивувала всіх, несподівано представивши новий гібридний двигун. Отже, шлях Honda пройшов шлях від невеликої майстерні до мотоциклів, автомобілів, перегонів, а тепер і гібридних технологій. Ця компанія неодноразово доводила, що навіть у складні часи вона може знаходити рішення, які вражають світ. А тепер, коли її генеральний директор розкрив новий напрямок розвитку гібридного двигуна, стало зрозуміло, що справжня гра Honda ще не закінчена. Фактично, їхня нова історія тільки починається. Новий гібридний двигун Honda. Справжній вибух. Новий гібридний двигун Honda – це прорив в автомобільній промисловості, який здивував усіх. Поки світ повністю рухався в бік електромобілів, Honda знайшла золоту середину, продемонструвавши, що ключ до перемоги криється в балансі. Цей двигун – це комбінація, яка одночасно використовує потужність як бензинового двигуна, так і акумулятора. Це забезпечує водіям не лише великий пробіг, але й чудову продуктивність автомобіля. Люди часто скаржаться на електромобілі, наприклад, на складність подолання великих відстаней, час заряджання та відсутність доступних зарядних станцій скрізь. Однак новий гібридний двигун Honda легко вирішує всі ці проблеми. Спочатку поговоримо про його пробіг. Honda завжди була відома тим, що робить свої автомобілі економними на пробігу, але цього разу вони пішли далі, створивши двигун, який використовує мінімальну кількість бензину та забезпечує миттєву підтримку акумулятора за потреби. Це підвищує паливну ефективність автомобіля та забезпечує водієві плавність їзди, яку він очікує від автомобіля преміум-класу. Уявіть собі, що з огляду на те, що бензин стає дедалі дорожчим, а заряджання акумулятора стає проблемою для всіх, двигун, який пропонує обидва варіанти, є благом. Тепер поговоримо про продуктивність. Слово «гібрид» часто змушує багатьох припускати, що автомобілю не вистачатиме потужності або підйому, але Honda розвіяла цей міф. Їхній новий гібридний двигун розроблений для забезпечення повного крутного моменту та плавного прискорення з моменту запуску автомобіля.
У міському русі режим роботи від акумулятора забезпечує легкість та економічність автомобіля, тоді як на шосе бензиновий двигун забезпечує потужність, необхідну для тривалих поїздок. Це означає, що немає жодних компромісів щодо продуктивності. Цей двигун Honda називають революційним, оскільки він поєднує в собі найкраще з обох світів. Електромобілі пропонують чисте та безшумне водіння, зберігаючи при цьому надійність бензину. Користувачам не потрібно турбуватися про пошук зарядної станції або про те, що запас ходу закінчиться. Це рішення, яке безпосередньо вирішує найбільшу проблему пересічної людини – що робити, якщо акумулятор розрядиться під час подорожі. Крім того, Honda розробила інтелектуальну систему між акумулятором і двигуном, яка автоматично визначає, коли використовувати акумулятор, а коли двигун. Це не тільки економить паливо, але й подовжує термін служби автомобіля. Ось чому експерти вважають, що цей гібридний двигун – це не просто чергове оновлення, а сигнал для всієї галузі про те, що майбутнє електромобілів може бути не таким простим, як його зображують. Зважте, що хоча такі компанії, як Tesla та BYD, повністю інвестували в електромобілі, крок Honda пропонує людям новий варіант. Це варіант, який поєднує в собі не лише технології, але й практичність. Люди досі обирають надійні та доступні автомобілі, і Honda зробила майстерний крок у цьому напрямку. Саме тому цей двигун називають революційним, адже він ставить новий виклик мрії про електромобілі та демонструє, що справжня революція полягає в тій, яка приносить користь пересічній людині. Тож новий гібридний двигун Honda може змінити обличчя автомобільного ринку в найближчі роки. Це не просто технічне оновлення, а крок, який змінить мислення людей. Обмеження електромобілів. Чому Honda обрала гібрид електромобілі або електромобілі були темою обговорення в усьому світі протягом останніх кількох років? Скрізь говорили, що вони майбутнє і що бензинові та дизельні автомобілі зникнуть найближчим часом. Але реальність така, що електромобілі все ще стикаються з багатьма обмеженнями, і саме тому така велика компанія, як Honda, обрала гібрид замість того, щоб покладатися виключно на електромобілі. Давайте простою мовою розберемося в основних недоліках електромобілів і чому гібриди здаються більш розумним вибором зараз. Перша проблема – це брак зарядної інфраструктури. Уявіть, що бензоколонки є на кожному розі вулиці, але якщо у вашому електромобілі закінчується пальне під час подорожі, пошук зарядної станції стає схожим на пошук скарбу. Кількість точок зарядки обмежена навіть у містах, і це майже неможливо на сільських дорогах або шосе. Крім того, час заряджання надзвичайно довгий, у той час як заправка бензином займає 5 хвилин, повна зарядка електромобіля може тривати від півгодини до кількох годин. Це постійно виникає в свідомості людей, які бояться, що їхній транспортний засіб може зламатися під час подорожі. Ось чому багато людей досі уникають придбання електромобілів. Другою серйозною проблемою є висока вартість та вихід з ладу акумуляторів.
Акумулятори для електромобілів є найдорожчим компонентом транспортного засобу. Вартість одного акумулятора може сягати кількох тисяч рупій, що іноді становить половину вартості автомобіля, і якщо він вийде з ладу, його замінити непросто. Крім того, термін служби акумулятора обмежений. Його продуктивність знижується через кілька років. У холоднішому кліматі акумулятор швидко розряджається, а в спекотнішому перегрівається та виходить з ладу. Це може бути головним болем для користувача. Грандіозні мрії про електромобілі не відповідають потребам звичайної людини. Люди хочуть, щоб їхні транспортні засоби були надійними, довговічними, легко заправлялися та були легко оплачуваними. Однак електромобілі не повністю відповідають цим очікуванням. Тривога щодо запасу ходу, стрес від заряджання та вартість ремонту акумулятора – усі ці фактори сприяють розчаруванню людей. Ось чому багато людей навіть сьогодні вагаються купувати електромобіль. Honda ретельно врахувала та зрозуміла всі ці недоліки. Вони усвідомили, що покладатися виключно на електромобілі не буде правильним рішенням для звичайної людини, тому обрали гібридний шлях. Це поєднує в собі бензиновий двигун та акумулятор. Це означає, що навіть якщо акумулятор розрядиться, автомобіль не заглохне, оскільки бензиновий двигун продовжуватиме забезпечувати резервне живлення. Це практично усуває потребу в зарядній інфраструктурі. Крім того, акумулятор менше навантажується, оскільки він не працює самостійно. Це збільшує його термін служби та зменшує ризик виходу з ладу. Гібридні автомобілі пропонують як економію палива, так і задоволення від керування. У міському русі режим роботи від акумулятора зменшує витрату бензину. На трасі вмикається бензиновий двигун, забезпечуючи потужну продуктивність. Це означає, що користувачі отримують найкраще з обох світів – тиша та плавність електромобіля та надійність бензинового двигуна. Саме тому Honda зробила таку значну ставку на гібриди. Вони визначили реальні проблеми своїх користувачів та запропонували відповідні рішення. Honda запропонувала рішення саме тих проблем, які стримували людей від придбання електромобілів, і саме тому заява їхнього генерального директора стала шоком для світу. Технологія Honda. Що в ній нового? Нова гібридна технологія Honda обговорюється в усьому світі. Причина зрозуміла. Це пропонує щось нове, що інші компанії ще не змогли належним чином впровадити. Honda інтегрувала акумулятор і двигун таким чином, що ці два елементи не лише забезпечують збільшений пробіг, але й підтримують продуктивність. Часто спостерігається, що коли транспортний засіб працює від акумулятора, він споживає менше енергії, тоді як коли він працює від двигуна, він споживає більше палива. Однак Honda вирішила цю проблему за допомогою інтелектуальних технологій. Їхня система автоматично розуміє, коли використовувати акумулятор, а коли двигун. Щойно автомобіль починає повільно рухатися в потоці, акумулятор активується, а щойно на шосе потрібна швидкість, вмикається бензиновий двигун. Це автоматичне перемикання настільки плавне, що водій навіть не помічає цього, забезпечуючи природне відчуття від керування. Тепер поговоримо про паливну економічність та викиди. Весь світ зараз зосереджений на чистій енергії та зменшенні забруднення.
Електромобілі просувалися саме з цієї причини. Однак забруднення, спричинене виробництвом акумуляторів для електромобілів, та проблеми з їх утилізацією також не є секретом. Гібридний двигун Honda пропонує практичне рішення в цьому напрямку. Коли акумулятор і двигун працюють разом, витрата бензину значно зменшується. Це означає, що користувач отримує більший пробіг і менші витрати. Крім того, значно зменшуються викиди автомобілів та викиди вуглецю. Це полегшення для тих, хто хоче автомобіль, який є одночасно економічним та екологічним. Honda не лише зберегла цю технологію на папері, а й випробувала її в реальних умовах. Його було випробувано в різних погодних умовах та дорожніх умовах. Чи то в холодних засніжених районах, чи в спекотній місцевості поєднання акумулятора та двигуна забезпечує чудові результати всюди. Випробування показали, що на переповнених міських вулицях автомобіль працює від акумулятора довше, економлячи паливо. Однак під час тривалих поїздок по шосе двигун вмикається, щоб забезпечити необхідну потужність. Керування залишається плавним і немає побоювань, що потужність закінчиться на півдорозі. Технологія Honda має ще одну унікальну особливість. Він також розуміє особливості водіння. Якщо ви часто здійснюєте короткі поїздки, акумулятор працюватиме інтенсивніше, а якщо ви здійснюєте тривалі поїздки, двигун та акумулятор працюватимуть разом для збалансування. Це розумне налаштування є сильною стороною Honda. Ось чому експерти називають це революційним рішенням. Уявіть собі, що інші компанії ризикують, покладаючись виключно на акумулятори та електромобілі, а Honda пропонує найкраще з обох світів. Користувачам не потрібно турбуватися ні про зарядку, ні про високу вартість бензину. Ця технологія демонструє, що Honda не просто виробник автомобілів, а той, хто розробляє технології на основі реальних потреб людей. Тож новим у гібридній технології Honda є не лише двигун, а й мислення. Відмінна інтеграція акумулятора та двигуна, більша паливна економічність, нижчі викиди та перевірені результати реальних випробувань. Все це робить його найпрактичнішим рішенням на довгі роки. Стратегія Honda – чому гібриди, а не електромобілі? Розуміння стратегії Honda є надзвичайно важливим, оскільки воно пояснює, чому компанія обрала гібриди, незважаючи на велику кількість електромобілів. Дійсно, генеральний директор Honda чітко заявив, що електромобілі ще не повністю готові для широкої публіки. Він визнав, що електромобілі є технологічно привабливими, але їхні обмеження настільки значні, що вони є практичним варіантом не для всіх. Зарядна інфраструктура, високі ціни на акумулятори та проблеми з запасом ходу – все це проблеми, які продовжують відлякувати пересічного користувача. У цьому контексті Honda вважає гібриди найбільш доцільним та збалансованим шляхом уперед. Бачення генерального директора чітке.
Він хоче, щоб Honda була не просто вітриною технологій, а створювала автомобілі, які відповідають реальним потребам людей. Це відображено в його заяві, де він поставив під сумнів електромобілі та назвав гібриди найпрактичнішим кроком до масового впровадження. Він каже, що водії в усьому світі не можуть одразу перейти на електромобілі. Це вимагає часу, інфраструктури та довіри. Доки все це не буде реалізовано, гібриди будуть тим мостом, який переведе людей від звичайних двигунів до зелених технологій майбутнього. Стратегія Honda тут видається дуже розумною. Вони зазначають, що найбільшою проблемою, з якою стикаються клієнти, що купують електромобілі, є відсутність доступу до зарядних станцій. З іншого боку, власники бензинових та дизельних двигунів стурбовані пробігом та зростанням цін на пальне. Гібриди пропонують рішення для обох цих проблем. Вони поєднують акумулятор, який економить паливо, та бензиновий двигун, який забезпечує надійні поїздки на далекі відстані. Це практичне рішення є найбільшою силою Honda. Можна навіть назвати мислення Honda майстерним хід. Поки такі компанії, як Tesla та BYD, змагаються у розробці електромобілів, Honda зробила крок назад і подивилась на ширшу картину. Вони розуміли, що технології потрібні не лише для показухи, а й для щоденного використання. Саме тому вони обрали гібриди. Це варіант, який позбавляє від проблем із запасом ходу або клопоту з пошуком зарядних станцій. Крім того, автомобіль коштує менше і є екологічно чистим. Ще одним аспектом стратегії Honda є їхня віра в повільні, але рішучі кроки. Вони розуміють, що безпосередній перехід на електромобілі створить проблеми в багатьох країнах, оскільки інфраструктура та потреби користувачів кожної країни відрізняються. Однак гібриди повсюдно приймаються, оскільки вони пропонують як підтримку бензонасоса, так і переваги тривалості роботи акумулятора. Це робить крок Honda розумним і практичним варіантом, враховуючи обмеження електромобілів. Конкуренція – загроза для Tesla та BYD. Новий гібридний двигун Honda готовий мати найбільший вплив на двох її основних конкурентів – Tesla та BYD. Сьогодні, коли світ згадує про електромобілі, Tesla часто згадується першою. Компанія Ілона Маска перетворила електромобілі з мрії на реальність і переконала світ, що майбутнє повністю належить електромобілям. Tesla присвятила всю свою енергію дослідження та гроші вдосконаленню електромобілів. Їхня стратегія полягала в тому, щоб повністю витіснити автомобілі з бензиновими та дизельними двигунами та побудувати імперію електромобілів. Але крок Honda може виявитися тривожним для Tesla. Причина зрозуміла. Якщо світ усвідомить, що гібриди наразі практичніші за електромобілі, вся бізнес-модель Tesla може похитнутися. Тепер поговоримо про BYD. Ця китайська компанія стала найбільшим у світі виробником електромобілів. Однак, на відміну від Tesla, BYD також зосередилася на гібридах. Гібридна система BYD DMI вже наробила галасу в Китаї, довівши, що люди цінують гібриди так само, як і електромобілі. У цьому відношенні модель BYD дуже близька до моделі Honda. Однак Honda – це глобальний бренд із сильною присутністю в PBT 2 у Америці, Європі та Азії.
У цьому контексті нова гібридна пропозиція Honda може послабити позиції BYD та створити жорстку конкуренцію. Що стосується конкуренції на ринку, крок Honda раптово змінив ситуацію. Якщо раніше інвестори робили ставки на акції таких компаній, як Tesla та BYD, вважаючи електромобілі майбутнім, то тепер вони також придивляються до Honda. Коли заява генерального директора змінює перспективи цілої галузі, інвестори не сприймають це легковажно. Саме тому запуск гібридного двигуна Honda викликав ажіотаж на ринку. З'явилися повідомлення про те, що люди зараз сумніваються, наскільки реальною є мрія про електромобілі та чи є гібриди тим шляхом, який буде найефективнішим у наступні 10 років. Ця загроза є значною як для Tesla, так і для BYD, оскільки обидві компанії вже зробили значні інвестиції. Tesla побудувала гігафабрики та вклала мільярди доларів у те, щоб зробити акумулятори для електромобілів доступними. BYD також повністю спрямувала свої зусилля на виробництво акумуляторів та електромобілів. Якщо ринок раптово зміститься в бік гібридів, обидві компанії можуть зазнати значних збитків. З іншого боку, Honda зробила розумний крок. Замість того, щоб зосередитися виключно на електромобілях, вони залишили відкритими як гібридні, так і електромобілі. Перевага цього полягає в тому, що навіть якщо ринок електромобілів сповільниться, Honda не залишиться позаду. Уявіть, що такі компанії, як Tesla та BYD, беруть участь у гонці за електромобілі, і раптом Honda розіграє карту гібридів, це буде просто переломним моментом. Тепер у клієнтів є вибір – купити електромобіль і терпіти стрес заряджання, або купити гібрид і насолоджуватися перевагами обох. Цей вибір становить найбільшу загрозу для Tesla та BYD. Вплив на світовий ринок. Чи знаходиться майбутнє електромобілів у небезпеці? Вплив нового гібридного двигуна Honda не обмежиться лише однією країною чи ринком. Це може порушити роботу світового автомобільного сектору. Уявлення про те, що електромобілі будуть повсюди лише на електротязі, зараз починає зникати. План Honda чітко дав зрозуміти, що, хоча електромобілі можуть бути майбутнім, їхнє сьогодення, тобто сьогодні, все ще знаходиться в руках гібридів. Спочатку поговоримо про Європу. Європейський Союз оголосив про заборону бензинових та дизельних автомобілів до 2035 року. Уряди цих країн надають значні субсидії для просування електромобілів. Однак справжня проблема полягає в тому, що мережа зарядних пристроїв не така надійна, як мала би бути. Водії, які подорожують на далекі відстані, часто скаржаться на брак зарядних станцій. У цьому контексті гібрид Honda може стати бажаним полегшенням для тих у Європі, хто хоче придбати електромобіль, але не хоче турбуватися про зарядку. Якщо гібриди стануть дешевим та надійним варіантом, попит може швидко зрости в Європі. Тепер поговоримо про Сполучені Штати. Tesla є найбільшою компанією з виробництва електромобілів тут і має значну частку ринку. Уряд США також заохочує використання електромобілів. Однак та сама проблема існує й тут. Зарядна інфраструктура доступна не скрізь. У такій великій країні, як США, забезпечення мережами зарядки кожної автомагістралі та маленького міста є складним завданням. Саме тому гібрид Honda також може бути привабливим для американських клієнтів, особливо для сімей середнього класу, яким потрібен надійний автомобіль, але обмежені можливості електромобілів. Картина ще цікавіша в Азії. У Китаї такі компанії, як BYD, зосереджуються як на гібридах, так і на електромобілях, і гібриди вже стали там досить популярними. Тим часом у таких країнах, як Індія, Індонезія та Таїланд, інфраструктура зарядних станцій все ще перебуває на початковій стадії розвитку, що ускладнює повне впровадження електромобілів у цих країнах. Гібрид Honda чудово вписується в ці ринки, оскільки клієнти тут надають пріоритет економії та надійності. Гібриди не лише економлять пальне, але й позбавляють від стресу, пов'язаного із зарядженням. Тепер виникає головне питання – чи стануть гібриди знову мейнстрімом? Відповідь – так, безумовно, можуть. Ще кілька років тому гібриди вважалися трампліном до електромобілів, але тепер Honda представила їх як мейнстрімний варіант. Якщо клієнти вважатимуть гібриди більш практичними, вони можуть знову стати головним трендом в автомобільній промисловості, особливо коли бензин дорогий, а зарядні мережі слабкі. Гібриди пропонують клієнтам як переваги, так і нижчу витрату палива та більшу надійність. Все це безпосередньо впливає на компанії, що займаються електромобілями, та їхні акції. Щоразу, коли змінюються перспективи галузі, змінюється і сприйняття інвесторів. Акції компаній, що займаються електромобілями, стрімко зростали, оскільки всі вважали, що це майбутнє, але після успіху гібридів Honda інвестори почали сумніватися в їхній ефективності. Якщо гібридний тренд набере обертів, акції таких компаній, як Tesla та BYD, можуть опинитися під тиском. З іншого боку, акції таких брендів, як Honda, можуть зрости, оскільки люди усвідомлюють, що компанія рухається в більш практичному напрямку. Тож гібридний двигун Honda – це не просто технічна інновація, а й революційний крок для всієї старої галузі. Ці автомобілі кинуть пряму конкуренцію електромобілям на основних ринках, таких як Європа, США та Азія. Цікаво буде подивитися, чи мрія про електромобілі буде розвіяна, чи гібриди та електромобілі разом дадуть нове обличчя майбутньому зеленої мобільності. Але одне можна сказати, напевно, Honda розіграла таку карту, що всьому світу доведеться переглянути свої плани. Довгострокове бачення Honda не обмежується запуском нового гібридного двигуна, це частина цілої революції. Бачення компанії – чітка зелена мобільність, тобто майбутнє, де транспортні засоби менш шкідливі для навколишнього середовища та надають клієнтам практичні рішення. За баченням Honda стоїть переконання, що кожна країна, кожен ринок і кожен клієнт мають різні потреби. Тому нав'язувати одну єдину технологію неправильно. Стратегія зеленої мобільності Honda базується на трьох стовпах: гібрид електромобілі та в довгостроковій перспективі водневе паливо. Це означає, що вони хочуть, щоб клієнти мали вибір у найближчі роки. У країнах з розвиненою інфраструктурою зарядних станцій використання електромобілів зростатиме. Однак там, де ця можливість все ще є далекою мрією, гібрид буде корисним.
Таким чином, Honda зробила свою стратегію достатньо гнучкою, щоб зберегти свою присутність на всіх типах ринків. Що стосується дорожньої карти на наступні 5-10 років, план Honda досить цікавий. Протягом наступних кількох років їхня увага буде зосереджена на гібридах, щоб запропонувати клієнтам надійний та доступний варіант. Компанія також продовжить дослідження електромобілів, зокрема щодо вдосконалення технології акумуляторів та зарядних мереж. За умови сприяння умов Honda поступово збільшуватиме виробництво електромобілів. Однак вони не зроблять помилку, покладаючись виключно на електромобілі та відмовляючись від інших варіантів. Саме тому стратегія Honda відрізняється та є більш практичною, ніж у таких компаній, як Tesla. Honda вважає, що баланс між електромобілями та гібридами буде її найбільшим козирем у майбутньому. Гібриди будуть для клієнтів, які не хочуть турбуватися про зарядку, а електромобілі – для тих, хто готовий прийняти технології майбутнього. Разом вони створять баланс на ринку та дадуть Honda перевагу в можливості залишатися на крок попереду. Але найбільше питання тут полягає в тому, чи справді ця гібридна революція стане кінцем електромобілів, чи вони співіснуватимуть. Honda вважає, що співіснування обох – це правильний шлях. Електромобілі ще не повністю готові, але важко рухатися вперед без гібридів. Це означає, що майбутнє буде не перемогою одного, а радше поєднанням обох. Тож скажіть нам, якби у вас була можливість, ви б обрали гібрид чи електромобіль. Обов'язково залиште свою думку в коментарях. І так, якщо це відео було для вас інформативним, підпишіться на канал, щоб першими отримувати такі важливі оновлення.